Слава Богу. Я буду по-українськи говорити, ви зрозумієте мене. А, Льоня, прошу включити слайд-шоу. Я довгий слайд-шоу зробив, але я бачу, що в мене трошки є часу, то ми постараємося його пройти. Я дещо вам розкажу. Як завжди, трошки вернуся в історію і розкажу вам про місце, куди молодь їздить останніх багато років. Um, you guys can turn this lights off as well. Um, це резервація називається Pine Ridge Indian Reservation. Вона є одна з самих, це є саме бідніше місце в Америці. Дуже бідно. А велика частина цього заключається в тому, що, знаєте, коли люди поклоняються всяким духам, коли люди звертаються до диявола за, за допомогою, за силою, що стається? Він забирає своє. Він завжди забирає своє, і так це сталося на цьому місці. Брат Яків був, він бачив, що там робиться, і це є дуже таке духовне місце, можна сказати. Речі, які, коли ти розкажеш комусь тут, то на тебе подивляться, скажуть, ну щось йому сталося ненормальне. Коли ти там говориш з людьми, для них це нормальне, це є повсякденне життя. Великий алкоголізм, великі, дуже сильно розповсюджені наркотики, багато бандів працюють на резервації. Зараз почали з Мексики привозити багато наркотиків, мет, тепер crack cocaine, всяк, всяке таке, фентанол зараз, фентанол розповсюджений дуже сильно. І знаєте, воно продовжується в такому, в такому руслі. Дуже велика корупція, навіть а, цей президент, який зараз є, Френк, там кожних два роки вибирається президент, в новембр будуть знов вибори. А, <clears throat> Френк Старк comes out, він прийшов, він казав, я буду робити все, щоб знищити корупцію. Він такий дуже сильно проти церквів виступає. Але, знаєте, коли він прийшов, побачив гроші, і вони взялися тягнути ці гроші великими сумами. І зараз люди дуже злі, тому що багато грошей пропало е, з управління резервації, і вони не знають де. Але що стається, я розмовляв з одним чоловіком, він колись працював е, в фінансовій установі, там е, з tribal, е, де гроші проходять, і він казав, дуже багато грошей вони промивалися, вони кралися, і він проти цього виступав, і поки його не кишнули з роботи, тому що їм це дуже не сподобалося.
І люди, знаєте, вони не люблять християн, вони не люблять Христа. І, але, і вони виступають проти цього. Але я замітив, за останні два роки Бог дуже серйозно судився з деякими людьми, які були провідні в цьому. Їхнє життя просто розвалилося за останні два роки дуже серйозно. І знаєте, я собі думав, думаю, так, ви виступали проти Бога, але вийшло так, що все, що ви побудували, воно за останні два роки розлетілося, розвалилося і нічого немає. Релігія Sundance, вона дуже розповсюджена по резервації, і це має великий вплив, тому що вони, коли проходить Sundance, він проходить декілька днів, люди танцюють кругом цього дерева, є стовп, вони ставлять стовп, а ті dancers, які танцюють, вони мають гачки, такі вони підчіпляють себе гачками до цього дерева, мотузками вони прив'язані, і вони кругом нього танцюють десь вісім годин. Перед тим вони постять три дні а, <clears throat> для того, щоб підготовити себе до цього танцю. Коли танець закінчується після восьми годин, він падає, він падає і вириває ці гачки з себе, зі шкірою, з, з м'ясом. Навіть в мене є фотографія, немає тут, але а, сфотографовано, де в нього вирвані дві частини на, на спині. А, <clears throat> це, це така річ, один чоловік, ми підібрали його, і він каже: о, я sundancer, і він піднімає свою футболку, а в нього шрами, тако все, вся а, в шрамах, там, де вирвана шкіра була. Цим вони займаються. І знаєте, коли вони цим займаються, вони відкривають двері в духовний світ. І духовний світ на резервації, він дуже реальний. Він дуже реальний. І а, коли а, скажеш комусь тут, а, а, в, в місті, що тіні ходять по вулиці, коли сход, сідає сонце, в яких горить в очах їхніх горить вогонь, на тебе подивляться і скажуть: ти нормальний? А коли ти спитаєш дітей там на резервації, розкажи мені про shadow people, чи тіньових людей, які ходять по резервації, всі поголовно скажуть: а ми знаємо про них, а вони ходять. Один хлопчик мені каже, а, а мій cousin бачив а, цього shadow people з трьома головами він ходив. Знаєте, це реальність для них. Це не є щось таке, а, якась казка. Вони цим живуть і вони живуть цим а, завжди. Знаєте, я пам'ятаю таку історію, вам розкажу з, з, того, з того, що я пережив там. А, Я там був а, цілий місяць, це було у двадцять другому році, і а, одної ночі, це було десь приблизно коло другої години ночі. А <clears throat> я прокинувся, я сп-, я спав в такому там великий будинок, Dream Center. Він десь приблизно такий величиною, як наша церква, може трошки менший, але ну, десь приблизно так. А, тому що весь будинок просто трясся, він просто, як то би хтось взяв його і тако трусив цей всей будинок. І просто стіни, вони тако дребежали. Я не зрозумів, думаю, що таке? Я вийшов на двір, і на дворі було дуже спокійно, ніч, тихенько, нічого. Я зайшов в будинок, і будинок знов почав трястися. Знаєте, таке я пережив на вла-, на власному, на власній шкірі, можна сказати. І, знаєте, потім я Лорі кажу, слухай, Лорі, таке сталося. А Лорі каже, ну, це дирекційні вітри. Хоча там є дуже сильні дирекційні вітри, які йдуть шістдесят-сімдесят миль на годину. Я знаю, один був шторм, хлопці, вони стояли на дворі, вони просто так падали на вітер, і вітер їх тримав. А, такий сильний був вітер. Але тоді дирекційних вітрів не було. Uh, so, такі речі стаються. Uh, в чотирнадцятому році я, Леонід Ковалишин, Павло Назарук, Сергій Кулик, ми поїхали на резервацію. Uh, ми зустрілися з пастором Хауард Вайтфейс, а, і ми познайомилися там з деякими людьми, і ми а, подивилися, поїздили там, побачили, що можна якусь працю робити. О. І з того часу, <laughs> це була цікава поїздка, я думаю, Льоня пам'ятає, ми як їхали туди в Rapid City, ми попали під такий, такий шторм, такий град, я думав, що машину поб'є зовсім. О, дуже сильний град був а, тоді. І, але з того часу, а, тоді ми поїхали в п'ятнадцятому році знову з братами, ще один раз проїздили, подивилися, поговорили з пастором. А, пастора такого вже, вже покійний пастор, його вже немає. О. І з того часу ми почали їздити. Я думаю, за цей час ми з Яною провезли десь приблизно п'ятсот плюс людей. Я думаю, між п'ятсот до вісімсот людей. Ми зараз пройдемо деякі історичні фотографії. Я знаю, що є е, два весілля з цих поїздок, то то, що я знаю. О, so, uh, то затверджено. А може, можливо, ще були, які я не знаю, але то, то я знаю. А, п'ятнадцятий рік, о, шістнадцятий рік, сімнадцятий рік. То перша група. сімнадцятий рік друга група. Цей рік було дві групи, бо ми їздили з біблійною школою. А, вісімнадцятий рік. А, дев'ятнадцятий рік. Двадцятий рік видався тяжким через те, що тоді була корона, ми все рівно поїхали. А, нас дуже серйозно обмежили. Під час корони були блокпости, ти просто так не міг заїхати, але Лорі договорилася з людьми, які були emergency management, і вони зробили нам а, таку услугу. Вони нас записали, що ми можемо проїжджати через блокпости. А, вони загородили дорогу, вони записували твою інформацію, де ти був, вони питали тебе, а, куди ти їздив, чи ти зустрічав людей з короною. От такі речі. Вони були блокпости по всіх в'їздах в резервацію, в деяких місцях по резервації також були блокпости між, між великими міс, е, селами чи місточка, містечками. О. У нас маленька була група, але ми могли попрацювати більше на базі, деякі речі зробити там. А, двадцять перший рік, двадцять другий рік я був з маленькою групою, тоді ми цілий місяць там пробули. А, двадцять другий рік більша група. двадцять третій рік. І тоді двадцять четвертий рік, цей рік наша група чикагська. О, і вже велика група, більше вісімдесяти п'яти чоловік а, <clears throat> цього року було. Ми могли багато працювати. Значить, трошки про резервацію. Це є братська могила. Це є братська могила, в ній закопано приблизно сто п'ятдесят шість, щось таке, приблизно сто п'ятдесят шість людей. В грудні, двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот дев'яностого року там було таке, що називається Wounded Knee Massacre. І якщо ця могила, вона є на горбку, туди далі видно, там є долина, і в цій долині була розташована а, такий кемп цих індійців, і по кругом цієї долини є горбки. По цих горбках стояла американська армія. І вони пішли, солдати пішли в той кемп конфіскувати зброю від цих індійців.
І коли вони там були, там був один глухий індієць, і вони хотіли забрати в нього ружьо. І коли вони, він не хотів його віддати, він його тримав, там почалася тягатина за це ружьо, і десь це ружьо вистрілило. Коли воно вистрілило, солдати, які стояли по, по горбках, вони подумали, що по них стріляють. А в них також були такі пушки а, наставлені, вроді би вісім їх було. І вони подумали, що по них стріляють, і вони відкрили вогонь просто туди, а, в цей кемп, а, із, з пушок, і з, з ружів. І вони тоді приблизно вбили десь двісті, двісті чоловік. Точно такий номер так і не знають, але вони кажуть, що між двісті, ну, може, до триста чоловік було вбито в цей день. А, і це дуже реально. До цього часу вони це дуже пам'ятають. А якщо ви бачите на цю могилу, там прив'язані такі стрічечки. Вони приходять туди. А, дуже часто, коли приїдеш на цю могилу, там є багато людей. Завжди люди приходять, а, там проводять час, там цвинтар. А, це є наша база. Вона, <laughs> можна сказати, серед поля. А це, це великий будинок голубий, як ви бачите, це про який я говорив. Тоді зліва там є два будинки. Зліва. Справа кухня. На цій базі ми живемо і з нею ми працюємо. А там цікава земля. Там є змії. А, <laughs> це, там є змії. А, там є prairie dogs, які риють, а, риють нори, а, і вони вилазять з них і там втікають. І таке. Цього року, я навіть не знаю чого, було дуже багато коників-стрибунців. А, я ще скільки не бачив. Деколи дуже, дуже багато комарів, о, дуже жарко, сто плюс. А я думаю, цього року воно сто шість було, але воно і більше було. На, на машині писало сто одинадцять, so таке буває. Тут жили брати, тут жили сестри, і тут жили сестри, ми не змогли їх всіх сюди вмістити. Я не знаю, де частіше, де більш організовано. Ви самі можете бути суддями цього. А, кожен ранок, кожен вечір у нас є служіння, а, проводиться служіння о, з, з нашою групою.
Починаючи з, з вечора в суботу, коли ми приїжджаємо, у нас працює кухня завжди. Всіх треба прогодувати, дітей приїжджає багато, їх також треба прогодувати. So це таке часом невдячне служіння, але воно є. А, треба три meals мати, вісімдесят плюс людей. А, це завжди, це завжди є багато праці. А цього разу хлопці трошки Лорі допомагали з конструкцією, вони взяли і вони покрасили його, там деякі другі речі робили, але в них дуже гарно вийшла ця бесідка. Ми зробили з неї український прапор. <laughs> So, таке, таке сталося. А, бачите, Міша працює, збирає ці траву, яку Лора нам сказала вирвати. Друга частина нашої праці – це є евангелізм, це евангелізація. Це наша євангелізаційна група, яка, яку ми розсилаємо по селах, і вони проводять час з людьми, вони їм свідчать про Бога. Е, вони готові слухати, але мало вірять, знаєте, тому велика частина те, що ми працюємо з дітьми, люди з тобою поговорять, але вони назад вертаються часом до своїх богів. So наша евангелізаційна група працює. Також ми робимо cookouts. Ми вивозимо їжу в села, а, приходять багато людей, ми можемо їм засвідчити, ми можемо з ними поговорити, їм заспівати. А, така, така частина служіння. І велика частина, сама більша з нашого служіння, це є а, дитяче служіння. Дитяче служіння. Я знаю, що приходить між шістдесят до ста п'ятдесяти а, дітей цього року, приблизно в середньому було вісімдесят, правда, Яна? Так, десь в середньому було вісімдесят дітей, які приходили кожен день, а з ними проводиться служіння, про яке ви вже трохи чули. А їм розказується про Бога, для них є ігри, для них проходить добрий час. І, знаєте, справді вони не хочуть деколи вертатися додому, тому що вони, вони проводять дуже гарно час, їх, ми їх годуємо, а, вони мають фан, а, їм цікаво. І, а, знаєте, якесь щось сіється в їхні дитячі серця. Ми не знаємо, який буде результат з цього всього, але я знаю, що Бог працює і Він робить свою роботу а, і навіть таким, таким способом. А ці діти, вони не є ваші церковні діти, як я говорю. They are not your church kids. Вони не є, що вони виросли в церкві а, з батьками, які вірили в Бога, а, з батьками, які ходили до церкви. Вони приходять з дуже тяжких сімей. Алкоголізм, наркотики, багато з дівчат вони вже ізнасиловані, а, з, і до молодого віку. А, це, це є справжня реальність а, цих дітей. А, цього року <clears throat> прийшов, прийшли, там були два хлопчики, один, я з ними мусив навіть трошки працювати, тому що просто не могли справитися, і на превеликий жаль, ми, ми оприділили діагноз, що один, at least один з них, може і два, він є одержимий. І знаєте, от таке дуже сумне, сумна, сумна ситуація, знаєте, а, сумна, сумна ситуація. А, і тому, якщо ми приносимо щось в їхнє життя, якісь, а, розказати їм трохи про Бога, а, їм засвідкувати щось, а, щось останеться, як ви почули, щось залишиться, і раніше чи пізніше, я думаю, ці посіви, вони дадуть плід, і може вони дадуть великий плід. Думаю, може одного разу я підготую більш таки детально, трошки про резервацію розкажу. У мене є багато унікальних фотографій. А, я помаленьку їх так збирав за останні декілька років. А, і в четвер вечором у нас була гра softball game, там є softball команда, вони а, грають, і ми разом з ними мали гру також. О, для них це було цікаво, класно, провели час, і знаєте, а, ну ми програли. А, ми програли, але тільки на один point. А, so, не, непогано, непогано. А, от таке, таке наше служіння. Знаєте, одного разу, я таку історію вам розкажу, одного разу я там сидів в офісі, і приходить один а, хлопець до мене, і він такий дуже розбитий, він такий дуже discouraged. І він а, каже мені, ну, ми щось тут робимо, ми а, говоримо людям, я нічого, ніякого результату не бачу, чи це все потрібно, чи а, щось, щось з цього буде. Знаєте, я так подивився до нього, і мені прийшла така думка. Я завдав йому одне питання, кажу, слухай, хто ти є? Ти Аполлос чи ти Павло? Хто ти є? Він так зупинився.
Він подивився на мене і пішов. Розвернувся і пішов. А, і тоді пройшло деякий час, він, він свідчив в Колумбусі, і він розказав цю історію. А, і це мені було дуже приємно почути. І він каже, я був такий discouraged, я був такий розбитий. І каже, я прийшов в офіс, там сидів Ігор, і, я зад... і він задав мені питання, каже, він спитався мене, хто ти є? Ти Аполлос чи ти Павло? І каже, я почав про це думати, і я зрозумів, що я не знаю, яку частину я роблю. Я не знаю, чи я сію, чи я поливаю, але Бог, Він дасть зріст. Знаєте, Він дасть зріст. Для нього це було такий переломний момент його праці. Знаєте, це, це місце. Аполлос, я посадив, Аполлос поливав, а хто? А Бог зростив. Ми не знаємо, хто ми є. І коли ми працюємо на такому місці, де, здається, не видно великих результатів, але ми не знаємо, що робиться там, де зрощує Бог. Можливо, плоди покажуться через дуже багато років, довгий час. Ми щось побачимо. А, знаєте, я думаю, і частина того, що я замічаю деколи а, дуже великий вплив має на братів і сестер, які кудись туди поїдуть. Це теж для них великий вплив, тому що це бере їх з їх зони комфорту, в якій вони виросли тут. Знаєте, їм треба говорити з якимись людьми, їм треба говорити з дітьми, які задають питання, їм треба подумати, ми закладаємо там піст і молитву декілька місяців перед тим, як вони їдуть на, на поїздку. Хтось мені сказав, о, перший раз я постився в своєму житті. I was like, really? Перший раз. Але добре, добре, якось почали, почали щось е, робити. А, вони йдуть і говорять з людьми євангелізацію, знаєте, розказують людям про Бога. А, це якось міняє їх, це якось щось дає їм якоїсь сили, і вони сто, е, бачать такий духовний світ не просто, знаєте, як теорію, яку їм говорили в церкві, де вони чули від своїх батьків. Ні, вони бачать це як практику. І щось для них, щось працює, знаєте. Ми будемо молитися, допоміг би Бог, щоб, а, знаєте, я дуже хотів, а, ну, ще одну історію. Я дуже хотів знайти людину, яку б я пройшов взяти через реабілітацію, а підготувати місіонера такого, знаєте, з їхніх людей. Це моя така велика мрія, це моя а, така ціль, щоб приготувати людину, яку б я міг а, вислати як місіонера з їхніх людей. Поки що вона не сталася, але а, можливо, в майбутньому це станеться. А, і були декілька таких моментів, старався це зробити, але вони провалилися. Ну, я думаю, будемо старатися далі, щось, щось, щось получиться з цього. О, але я знаю, що Бог є сильний послати працівників на ниву. Написано, що моліться, чи просіть, благайте Господаря жнив, щоб він що зробив? Вислав працівників. Бо нива є, вона велика, а працівників завжди не хватає, завжди їх мало. І я знаю, що Бог є сильний знайти таких людей, послати таких людей, підготовити таких людей, і щось з цього буде. А ми будемо молитися за це. А, я думаю, що це буде наша молитва. Знаєте, я думаю, що дуже тяжко, дуже тяжко комусь попасти в пекло, за кого хтось молиться. Це майже неможливо, тому що Бог чує молитви. І раніше чи пізніше Він дасть відповідь на ці молитви. Ми будемо молитися, щоб Бог послав працівників туди, на, на ниву цю, яка така велика, але там так мало, мало працівників, які щось роблять. І люди гинуть без Бога. А Богові нехай буде слава за повіки. Амінь. Давайте станемо, помолимося.